Так, усім доброго дня. З вами дядько Сашко. І сьогодні перший раз за рік такий я отважився цього чорта помить. Вот він, капот відкритий. Не до М Т З від Укрзапчастини. Так, мив я керхером. Уже почав складати шлангу. Не знімав, тому що м, щось він підводить. Ця керхер зиму перестояв і сам включається, виключається, включається, виключається. Ну, как би некрасиво буде в кадрі. Так, мив я без хімії. Ну, одну цим фрезою. Є фреза насадка. Тут така форсунка, що крутиться всередині. І вона відбиває дуже хорошо всю грязь. Ну, как би, лучше б я його й не мив. Вигляд у нього вже наче йому год десять. Ой. Там воно вже ржавіє. Короче, капець. Так, помив і тут. Робив рычаги, поки відкрито. День у мене він перестояв без, без цих, без кришечок. Думаю, заодно і тут трошки побризкаю. Ну, как би сильно небо летить. І всередину, і в очі летить. Ну, трошки вже розподільника видно. Бо була ж і пробочка текла. І ще щось, я не пам'ятаю, ще щось. Ще щось я робив, да? А, рульове, дозатора там робив, теж було все обригане. Ну, как би, от такий він зараз вигляд має. Ну, звісно, красивіше, ніж, ніж було. Помив, все поодлітало. Де місцями краска поодлітала, закрив тільки реле на, на вебасту. І все, більше нічого не закривав. Я того трактора так і мив, нічого ніде. Так, тепер що треба, напевно, що зробити. Отут, де свічки накала, м, стоїть вода. Зараз візьму компресора, напевно, повидуваю і поналиваю туди. Ну, я навіть не знаю. Чи тап наливати, чи ведешки, може, поки налить. М, Треба буде їх повикручувати, і спеціально є мазута. Понамазувати. Поки мив, дивлюсь, уже трубки полопались. Ну та що ж це, блін, за трактори, а? Это ужас. Так. Тут теж грязюку пооббивав. На мостах пооббивав.
Ну, воно тепер підсиха, надо хімію купляти. З хімією воно стікає, не, не остається цього ні піску, ніде нічого. Місцями і краска подлітала. Вони його, мабуть, по-жирному красять. І там, і там. Ну, как бы. Да. Не, ну трошки краще, конечно, ніж був. Але вже ржавіє. І тут ось вже роздатка ржавіє. Да. Так, тут теж муфточки. Все повимивав, бо вже поналипало, звісно, воно все время руки грязні, рукавиці мажуться. Тепер хорошо. О, тепер вже видно даже лючок, і можна буде про ВОМа тепер розказати. Бо лючка не було видно під пилюкою. Все, зараз собираю його назад і буду, буду заводити. Так, все, всім пока.